Черговий етап конфлікту в Діївці. Місцевим мешканцям, які давно страждають від роботи сміттєзвалища, остаточно урвався терпець. Сьогодні кількасот пікетувальників перекрили криворізьку трасу. У такий спосіб хочуть привернути увагу людей і влади до своєї проблеми. Рух транспорту там повністю зупинено ще з 8 години ранку. На місці подій побував і наш Антон Мачула. Його репортаж просто зараз.
К Белому дому иди, бастуй у Филатова, на работу устраивайся!
И устроился, я
Выходите, сколько вам платят?
Я работаю, все работают.
Ось так, з криками та лайкою дехто із власників автомобілів реагував на перекриту дорогу. Та все ж більшість водіїв-далекобійників спокійно віднеслися до мітингувальників. Кажуть, розуміють проблему людей, тож готові почекати. Головне, аби пікет не затягнувся надовго. Але цього мешканці Діївки пообіцяти не можуть.
Мы будем стоять до тех пор, пока не закроют свалку.
За словами людей, до таких радикальних дій їх довело цілковите ігнорування владою проблеми. Кажуть, зверталися вже й до мера, і до голови облдержадміністрації, і до прокуратури. Жодної реакції. Тож люди збираються стояти до переможного кінця, адже і далі страждати від роботи полігону вони вже не можуть.
Нам дышать нечем, зловония страшные, отравлены колодцы, просто нам жить уже невозможно там.
Люди додають, у багатьох місцевих мешканців почалися проблеми зі здоров'ям – алергія, астма і ще цілий комплекс різноманітних хвороб.
Можно сказать, называется «выживаем», потому что дышать вообще нечем. У меня дома престарелая мама, 81 год, и дочка на инвалидности. И моя мама просто в шоке. Бывало такое, что она просто выходила из дома и плакала. Потому что в доме невозможно находиться, дом невозможно все время держать закрытым. И я вот вчера, позавчера приехала с моря, и у меня бешеная жуткая аллергия началась. Мне вот пришлось принимать препараты.
Посадовці намагаються подати цю історію під виглядом незадоволення людей від того, що до них привозять сміття зі Львова. Тож наголошують, все законно, було укладено договір на певну кількість сміття, яке можна транспортувати до Дніпра.
Для сравнения, то есть на этот полигон за все время было со Львовской области вывезено 9 тысяч тонн, а за этот период самого города Днепра было вывезено 125 тысяч тонн. Это для сравнения. Поэтому говорить, что у нас город загрязняют там какими-то там страшными нечеловеческими отходами, то есть ничего подобного.
Але місцеві це заперечують і підкреслюють, для них головне, аби полігон припинив свою діяльність.
Как вы относитесь к тому, что как раз со Львова и Закарпатья везут мусор?
Я вообще, меня, ну, мне без разницы, мне просто нужно закрыть эту свалку.
Кілька годин під палючим сонцем мітингувальники чекали, коли ж до них приїдуть представники влади. І дочекалися. До людей прибули посадовці з міської ради. Та замість утішних новин чиновники почали розповідати історію появи цього смітника.
В 2011 році Рішенням тодішнього губернатора Вілкула було прийнято рішення про створення полігону, саме виділення його на цьому місці. Я не можу оспарювати проєктну документацію, яку видавали у 2011 році.
Перекидає провину на попередників і заступник міського голови, тож сьогоднішній пікет вважає абсолютно беззмістовним.
Мне интересно, а где были люди, жители Диевки в 2012 году, когда открытием этого полигона занимался непосредственно Александр Юрьевич Вилкул? Это его была инициатива, он лично курировал этот проект, и теперь говорить о том, что виноват Лысенко или виноват Филатов, о том, что там существует какой-то полигон, ну, по крайней мере, это просто смешно.
Тим часом мешканці Діївки здаватися не збираються і обіцяють продовжувати свою боротьбу з екологічно небезпечним сусідом. Антон Мачуло та Антон Філіп. Новини 11 каналу.